Доброго дня усім. Заїхала до нас така вон Меріда зі Швейцарії. То є брендовий велосипед, в десятці кращих в світі, щоб ви розуміли. Бачите, можна для дівчини, є трошки скошена рама, щоб було зручніше перекидати ногу. На ріст 1,55 м, десь 1,70 м, 26 кола. Є динамо втулочка. Фара, все працює. Рама алюмінієва, дуже в гарному стані. Колеса 26, резина ще добротна, усилені вода. На Shimano Acera, на касеті раз, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 8 на 3, 24 передачі, Шимановський шатун, шимановська передня перекидка. Це все в оригіналі. Пластикові добротні крила стоять. Багажник теж стоїть добротний. Сідло теж добротне стоїть. Руль дуже зручний, грібся такі, ложиш цілу руку. Є дзвіночок, є кріплення на баночку. Вилочка амортизаційна, з блокадою можна блокувати її. Плюс тут регулюєш пружину і жорсткість. Бачите, отака вісьмерочка. Дуже зручно переключається впереді і ззаді. Тут і динамо-втулочка шимановська стоїть, яка дає енергію на ту фару галогенну. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або в Тіктоці, або в Інстаграмі Ігор Бжик.